Подарунки в іспанських журналах. От сьогодні я купила ось такий подарунок, всього за три дев'яносто п'ять. І ось такий журнал, також з подарунком від Rituals, він коштував мені п'ять дев'яносто п'ять. Розпаковуємо. Cosmopolitan, доця мені допомагає. Ось така гарна коробочка, така супер весняна. І всередині вона має, що це є, донь? Парфуми. І ось такий крем для тіла. І розпаковуємо журнал з Ritual. У нас виходить, витягуй, донь, ось такий гель для душу. На сайті показується його ціна десять євро. А тут ми з журналом його купили всього за п'ять дев'яносто п'ять. І плюс ще є tarjeta на п'ять євро знижки. Якщо ви в магазині Rituals будете щось купляти більше, ніж на двадцять п'ять євро. Плюс в самому журналі є пробник на ось такий кремчик. І також пропонується пробник на Clarins. І ще є пробник на ось такий серум Guerlain. Guerlain. Не знаю, як воно називається.